Привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Луговенко Наталії. Ну що ж, в мене в руках, як ви бачите, восьмий каталог, і я отримала по ньому вже замовлення. Готова з вами ділитися, що ж такого вигідного я замовляла, що я рекомендую. Ну що, поїхали! Як завжди, є накладна, каталог слідуючого періоду. І по продукції в нас є нарешті крем для депіляції. Дуже чекала цього продукту. Є як жіночий, так і чоловічий. Зачасту навіть жінки беруть чоловічий, в кого така жорстка щетина. Ну, я почала із жіночого, а там побачимо, як за якістю і як мені цей сподобається. Є лопатка, ніби така зручна, ну це все вже після використання. Тут сто мілілітрів крему. Ось такий кремчик. Воскові полосочки від цієї фірми Velvet уже спробувала, подобаються, а вже зараз купила кремчик, який буду вже теж тестити. Звичайно, куди ж без миючого для посуди. Зараз акція і рекомендую. Не було одного на складі, взяла алоє вера, той, що є на складі, тому що посуду треба чимось мити. Ну, мені подобається, що той, що той, беру, якщо якийсь один по акції, то, звичайно, що беру той, що дешевший, або так, як цього разу, той, що є на складі. А так подобається мені обидва. Е, вже не один каталог показую, що я на постійній основі приймаю омегу. Е, в кого мало риби в, в раціоні, а омега допомагає прибирати запалення, що дуже важливо при гіпотиреозі. Тому ця добавочка в мене завжди є. Ну і, звичайно, що зараз риба, ну, такої собі, хто знає, наскільки там багато в ній омеги. І вітамінчик Д три теж не раз говорила, що навіть влітку, так як ми наносимо сонцезахисні креми, і таким чином от вітаміна Д від сонечка, так як ми думаємо, ми не отримуємо. Другий продукт, який, ну, саме такий розпространений, будемо так казати, з чого ми можемо отримати вітамін Д, це із яєць. Але, зауважу, з яєць тих, хто курочки вигульного, тобто домашнього. Хоча зараз і домашні можуть держати в загорожки, і сонця курочки не будуть бачити, а іменно ті, хто вигульні курки. Якщо ви їсте такі яйця, я за вас дуже рада, що у вас є де такі взяти. У мене це не часто таке буває. А, звичайно, що з магазинів, які ну, в закритому приміщенні, там вітаміну Д, ну, якщо він і є, то дуже-дуже малого відсотка. Те ж саме з м'яса. Якщо це кури ходять по дворі, звичайно, там буде вітамін Д. А якщо ж це кури, які закриті, бройлери, то там вітаміна Д теж в м'ясі не буде. Тому Дивіться, який у вас раціон, як ви буваєте на сонечку, скільки годин із ес пе еф чи, не, чи без ес пе еф. Тут можна довго сперечатися, чи потрібно його наносити, чи ні. Так як в мене така шкіра, що якщо я його не нанесу, то я відразу згорю. У мене ес пе еф. І м, вітамін Д отримати мені що з продуктів важко, що від сонечка важко, тому що більший час це в приміщенні я знаходжуся. А якщо і вийшла на двір, то з ес пе еф на обличчі. Ну, ручки без ес пе еф, ну, скільки там, і я ж не буваю часами на дворі. Вийшов, зайшов, вийшов, зайшов. Ну, розумієте самі, що вітамін Д сам по собі ніде не візьметься. А потім у нас і така усталость, і з кістками проблема. Тому я обираю вітамін Д три. Наш вітамін гарно держить норму, вже перевірено по аналізах, все як положено. А якщо ви не знаєте показника вітаміна Д три і маєте такі сигнали, ще випадіння волосся теж може бути від браку вітаміна Д три, тому раджу здати аналізи і можете мені писати в особисті, проконсультую, допоможу розібратися з вашими аналізами. А я поки собі замовила такі добавочки. Звичайно, на днях я вже в своєму чаті таке розповідала, ну і вам тут теж розповім. Кожен ранок у нас розпочинається з чищення, звичайно, ну, вмивання, чищення зубів, і від цього нікуди не дітися, що вранці, що ввечері ми доглядаємо за ротовою порожниною. У нас дуже багато продуктів в каталозі. Зараз ця, саме цю лінійку вигідно брати, тому що акція «Візьми два продукти» і буде супер знижечка. І що я обрала на цих сторінках? Звичайно, що я захотіла спробувати нашу нову зубну пасту. Це професійна зубна паста, хоча мені і ті подобалися, і відбілюючі, і та, що для ясен. Мене все влаштовувало, але якщо є новинка, то, звичайно, хочеться спробувати. Ось такий в неї дизайн, уже не треба нічого відкручувати, тут просто відкриваєш. Вона менша, тут дев'яносто грам, бо в тій в нас сто сімдесят, то тут дев'яносто. Трішки вона і дорожча, але буде, ну, я надіюсь, що це більш така продуктивніша, чи як це сказати, паста по догляду, якщо вона професійна. Ну, теж спробую, не обіцяю, що це буде так швидко, тому що в мене і так зараз дві пасти відкрито, а як одну тільки дойду до краю, вже буде в пустих баночках, тоді відразу я спробую. Ну і так, як я вже вам сказала, що два продукти, що ж взяти до зубної пасти? Звичайно, зубну щітку. Я взяла ось таку Там різні щетинки є, і е, такі е, резинові, і для язичка є, є застібати шляпку або в дорогу, або хто там вдома навіть, ну, щиток багато е, в стаканчику, та, можливо, хто закриває. Тобто в цих зубних щітках предназначено все. Але вже коли я записую відео, хочу сказати, що я, шкода, забула взяти, але я покажу її в каталозі, якщо зараз швидко знайду. Знайшла. Я недавно спробувала зубну щітку з бамбуковою сіллю. Ось така щіточка, вона м'яка, так як мені потрібно було після видалення мого зуба. Потрібно було якусь м'якеньку щітку. Ну, зазвичай мені м'які щітки, ну, занадто м'які, хоча гарно підходять для ясен, але плохо доглядають за зубами. То з цією щіткою я залишилася мега задоволена. Навіть по, якщо зрівнювати із середніми, у мене була ось така чорненька попереді, то ось ця м'яка з бамбуковою сіллю набагато краще вичищає зубки. Бережно до ясен. І я дуже-дуже задоволена нею. Ну, більше буду розказувати вже в пустих баночках, коли я її буду викидати. А зараз я дуже-дуже нею задоволена, тому що там під, ну, на краєчках дуже тонесенькі щетинки, а до краю вони більш грубіші. І це як, ну, я б навіть її не назвала м'якою, тому що якщо порівнювати от дійсно м'яку із середньою щіточкою, якщо я купувала раніше в магазині, то м'яка мені занадто м'яка, а середня вже мені якби подразнює ясна. То ось би цю я назвала б десь щось таке середнє між м'якою і середньою щіткою, і саме такої щітки мені не вистачало у догляді за зубками. Тому раджу однозначно. А поки взяла, бо такою користувався чоловік, і йому теж дуже сподобалася ця щітка. Тому взяла цього разу таку щіточку. А ми йдемо далі. Нарешті, хоч і немає в каталозі вітаміна магнія, але я захватила магній, хоча бачу вже на складі знову нашого такого магнія, що на шістдесят таблеток, уже його нема на складі знову. Появився тиждень і вже все розібрали, тому що дійсно наш магній дуже класної якості, поки його не було в каталозі, я купувала в аптеці, і коли вже побачила, що є, дуже чекала, щоб вже робити замовлення. Ну, він появився в кінці каталога, а я вже чекала зробити замовлення з нового каталогу, тому вже чекала дні, коли ж той новий каталог наступить. І в перший же день відразу взяла два, тому що ви знаєте, що я ну, цю, цей магній п'ю, коли там перерив зробити, але більше мені подобається ось такий з мінералами, але він дорожчий, <laughs> тому комбіную трішки. Так, а що той, що той дійсно проти аптечних, якщо пити Ось отакий наш сто міліграм. Ну, тут просто форми, можливо, малат і гліцинат, в аптеках інші форми є, ну, є й такі, але, але, але дуже багато цитрату, який плохо засвоюється, і навіть якщо ви берете більшу дозіровочку, хоча в аптеці, <laughs> коли я перебирала, там дивилася, то теж дуже багато магнія продається саме із сто міліграмами. Ну, якщо вам треба, потрібно більшу дозіровочку, двісті із мінералами, оце ми ж тут є, тут вітамін Д, К два, селен, вітаміни групи Б. Ну, мені дуже подобається, дуже заходить цей продукт, і я готова його купувати навіть по такій ціні, тому що дуже, дуже, дуже крутий, дуже класно допомагає. Можливо, це в моєму варіанті при моїх хворобах, але мені цей дуже подобається, і він ще є на складі, <laughs> зверніть увагу. Так що ось така. І, звичайно ж, куди без бальзамчика. Я вже показувала в всіх соцмережах, що в нас на останній сторіночці гель-бальзам по акції, і дуже вигідно, тому що він так коштує сто сімдесят дев'ять гривень. А якщо щось, один продукт хоча б купляєш із каталога, в каталозі більше тисячі продуктів, вибрати є, хоч один кусок мила, хоч одну зубну щітку беріть, і каштанчик можна вже брати із знижкою п'ятдесят гривень. Дуже-дуже вигідно. Ну, а якщо ви ще й консультант компанії, то ще й буде знижечка консультанта. Тому обирайте, купуйте. Гель-бальзам – це теж зараз дуже знахідка влітку, тому що навіть якщо вас нічого не турбує, ввечері після душа намастити ніжки каштанчиком, іде така прохолода, і тоді і легше вночі спати, не така спека, якби по організму. Ну, дуже мені подобається. А ще плюс, так як я і допомагаю своїм венкам ввечері, то зараз я використовую цей гель-бальзам на всі, як то кажуть, двісті відсотків, тому що ж кажу, що мастюся перед ніччю, щоб не просинатися в поту, гелем-бальзамом, тіло охолоджується і дуже-дуже класно. Ну і останній продукт. Мені можна було взяти один продукт зі знижкою сімдесят відсотків, і я взяла новиночку, засіб для виведення інсуліну і вуглеводів. Є проблеми, звичайно, що це все по аналізам. І я замовила собі ось такі таблеточки, спробую. І, звичайно, що в пустих баночках буду вже з вами ділитися, наскільки сподобалося, не сподобалося.
Побачила результат чи не побачила. Ось таке було моє замовлення. Якщо ви теж хочете купувати продукцію Лівеста зі знижечками, як завжди, під відео залишу посилання на каталог весь. Ви можете переглянути, підібрати продукти саме, які подобаються вам, які потрібні вам. Ну і зареєструватися по моєму посиланню. Ви станете консультантом, а я вам буду допомагати як наставник, що у виборі продукції. Якщо ви приймаєте БАДи, розпишу як нутриціолог систему, по якій приймати що за чим і коли, що вранці, що ввечері. Тобто, якщо ви попадаєте в мою команду, то ви отримаєте таку двойну вигоду, тому що будете знати, як що приймати, тому що БАДи теж є правила, коли їх приймати, за чим їх приймати і що з чим не можна поєднувати. Всім гарного дня! Рада була, що ви мене дивитеся, що ви мене слухаєте і дослухаєтеся до моїх порад. Всім пока, до скорих зустрічей!